Книга Об'явлення сьогодні читається так, ніби написана про наш час. Те, що здавалося символами, стає реальністю, будуються підземні міста і бункери. Навіть Голлівуд десятиліттями показував фільми про апокаліптичні події, які Біблія писала ще дві тисячі років тому. Пробудження супервулканів, а тінь ядерної війни лягає на народи. Люди шукають порятунку всюди, тільки не в Божій милості. П'ята печатка нагадує про тих, хто постраждав за істину, і про зруйнування Єрусалиму, який став наслідком відкинення Христа. Це попередження всім поколінням. Хто не приймає Спасителя, той залишається без Божого захисту. Але ненависть або байдужість до Слова Божого росте, тому пророцтва продовжують збуватися. Шоста печатка відкриває потрясіння, що охоплять світ. І сьогодні ми бачимо, як наука підтверджує те, про що давно сказано. Але хід подій усе ще залежить від дітей Божих. Молитва і покаяння стримують суд, а беззаконня прискорюють його. Коли ж настане сьома печатка, починаються труби і чаші, не попередження, а звершення Божого гніву. І саме в цей час при сьомій трубі церква буде вознесена, бо Господь забере тих, хто належить йому. Амінь.